Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Зараз головна новина в нашому інформаційному просторі – це те, що війна начебто підходить до свого завершення. Зеленський вперше розкрив зміст двадцяти пунктів мирного плану. Оприлюднено повний список, на яких умовах нам пропонують мир з Російською Федерацією. Взагалі вимагають і яких поступок від нас очікують. Зеленський заявив наступне. Проведуть референдум, проведуть вибори і, відповідно, мобілізація буде або скасована, або обмежена. Але про все по порядку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. І нас уже понад сто десять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Спочатку коротко про цю мирну угоду. Як ви знаєте, в нас дуже довго вже проводяться переговори і є певні напрацювання. Були лише певні інсайти, але детально громадян ніхто не знайомив з повним мирним планом. Зеленський наголосив, що наразі головне питання, головна проблема – це наші території, тому що, тому що загарбники очікують і на ті території, які їм не вдалося захопити воєнним шляхом. Україна винесе мирну угоду з двадцяти пунктів на ратифікацію парламенту або проведе всеукраїнський референдум. І також може провести вибори в країні одночасно з цим референдумом. Першочергово йдеться саме про вибори президента. І Зеленський підкреслює, що начебто не тримається за свою посаду, що він з радістю піде на вибори і, відповідно, прийме будь-яке рішення українського суспільства. Цитую його. У визначений момент після підписання угоди або в процесі реалізації угоди Верховна Рада буде спроможна проголосувати за дату виборів президента України. Наприклад, ми підписали цю мирну угоду і можна робити президентські вибори. Ми не бачимо в цьому проблеми. Якщо йдеться про те, що комусь дуже хочеться виборів в Україні, а, і що це дає якусь надію, що можна досягти політикою того, чого не досягли війною, то вони це просувають. Ну, зрозуміло. Але це не значить, що український народ саме так це сприйматиме. Україна може провести вибори і зробити це в інтересах України як демократичної країни. Вибори президента можуть провести впродовж шістдесяти або дев'яноста днів після підписання ось цієї довгоочікуваної мирної угоди. Цитую Зеленського: «Я не хочу чіплятися за посаду, я це говорив. Парламент повинен напрацювати і проголосувати, якщо є безпекові умови, і відбуваються вибори президента України. Термін шістдесят або дев'яносто днів. Якщо передбачено, що якомога швидше, то термін може бути скорочений. Для референдуму також потрібне припинення вогню. А коли буде знято воєнний стан, то можна і парламентські, і місцеві вибори також провести. Можна буде зробити разом. Також мають вирішити українські парламентарі. І якщо президентські вибори можна дійсно провести швидше, то парламентські і місцеві А вимагатимуть більше часу, вимагатимуть насамперед скасування воєнного стану. А тепер найцікавіше, у разі підписання мирної угоди між Україною, Європою, С Ш А та Росією, мобілізацію можуть скасувати або проводити частково. Ось що саме сказав президент. Мобілізацію можна трансформувати чи не робити в умовах, коли є угода і вона реалізується. А можна робити частково і частково проводити демобілізацію. За словами Зеленського, найголовніше зараз не втратити позиції і не ослабити нашу армію, тому що це буде надзвичайно небезпечно. Тому що нам можуть просто замилювати очі, обіцяти виконання мирних домовленостей, а потім зробити так, як чинять з чотирнадцятого року поспіль. Воєнний стан не скасують так швидко, як нам би того хотілося. Щонайменше кілька місяців, а то й півроку, його буде продовжено після можливого підписання мирної угоди. А тепер головні з двадцяти пунктів, які вказані в цій мирній угоді. Підтвердження суверенітету України. Чисельність З С У на рівні вісімсот тисяч у мирний час. Беззаперечна угода про ненапад між Росією та Україною. Відповідно, будуть моніторити лінію зіткнення. С Ш А, НАТО та Європа нададуть Україні гарантії безпеки, а також пообіцяють військову відповідь і відновлення санкцій. Російська Федерація закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Пам'ятаєте пакт о ненападінні? Ну, щось типу того. Україна має стати членом Є С, але не вказано, в які терміни. Напевно, мається на увазі у довгостроковій перспективі, тому що нас не поспішають брати до Європи. Також передбачено міцний пакет глобального розвитку для України. І для цього збираються підписати окрему угоду. Також передбачається вільна торгівля України з С Ш А, а також наш без'ядерний статус. Тобто ми маємо відмовитися від ідеї отримання ядерної зброї. Україна також має якнайшвидше провести вибори після підписання мирної угоди. Передбачено повне припинення вогню з обох сторін. Ну це зрозуміло. Що стосується Запорізької атомної електростанції, компромісу з цього питання не знайшли. Очевидно, будуть обговорювати, як має бути спільне управління а, зі сторони України, Росії та С Ш А. А тепер найважливіше – це території, найскладніший пункт. Пропонувалось наступне: у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Російська Федерація має вивести свої війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської областей для того, щоб ця угода набула чинності. Зеленський пояснив, що Росія хоче, щоб Україна повністю залишила Донецьку область. Гадаю, що окупантам не вдалося захопити повністю всю територію, але вони хочуть її отримати, щоб повністю весь регіон належав саме росіянам. С Ш А запропонували компроміс – вільну економічну зону. Якщо не буде згоди на стоїмо там, де стоїмо, то вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму. Зеленський зазначив, що С Ш А хочуть проведення референдуму, але, за його словами, на голосування потрібно буде виносити весь документ, а не окреме питання.
На референдум е, потрібно мінімум шістдесят днів. І нам потрібно реальне припинення вогню на шістдесят днів. Друзі, підводимо підсумки. Очікується підписання мирної угоди. Принаймні про це повідомляють росіяни, що начебто вони а, погоджуються, е, принаймні з більшості пунктів. Якщо дійсно мирна угода буде е, підписана, якщо дійсно а, вдасться досягти е, припинення вогню, то нам слід з вами очікувати на проведення референдуму, на проведення президентських виборів, парламентські і місцеві поки мова не йде. Але дуже багато питань, зараз дуже багато критики через цю мирну угоду і оприлюднені пункти. Тому що, якщо ми говоримо про вибори, наприклад, то значна частина українців не зможе проголосувати, тому що знаходиться за кордоном, тому що знаходиться на тимчасово окупованих територіях. А зокрема, не зможуть проголосувати і військовослужбовці, більшість з яких є цивільними людьми, які були мобілізовані, відповідно, вони не матимуть доступу до виборчих дільниць, вони не зможуть проголосувати. А це найактивніша і найважливіша частина нашого суспільства. Ось тому зараз дуже багато критики з цього приводу. Поділіться, будь ласка, своїми думками, своїми враженнями. А, чи вірите ви у мирну угоду, чи підете на вибори? І взагалі на чиєму боці ваші симпатії? За кого будете голосувати, якщо, наприклад, вибори нам оголосять, ну, приміром, у січні, чи у лютому, чи у березні, ну, найближчим часом, так, в першому півріччі. Кого ви обиратимете? А, чи це буде, можливо, Зеленський, чи це буде Буданов, чи, можливо, Залужний? Хто взагалі вам подобається і кого ви бачите е, на ось цій посаді, на найвищій посаді? Хто здатний очолити українське суспільство, на вашу думку? І запровадити хоч якісь позитивні зміни, тому що зараз у нас ситуація така, яка вона є. Зараз ми маємо повномасштабну війну, ми маємо розруху, ми маємо величезні проблеми в нашій енергетиці і в економіці, зокрема. Як ви бачите взагалі подальший розвиток подій? Який сценарій вам здається найбільш прийнятним і за кого ви голосуватимете, якщо взагалі голосуватимете? Діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми переконаннями. Я з величезною цікавістю почитаю. Що ж, продовжуємо слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин. Я їх відстежую і поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.